Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
4 листопада в управлінні освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради нагороджували творчими відзнаками та маленькими подарунками учасників щорічного конкурсу дитячих малюнків «Перемога твориться біля шкільної дошки». До ініціативи доєдналися учні перших 11 класів. Про ідею та організатора конкурсу малюнків детальніше розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колебельнік.
Сьогодні у нас приємна нагода. Ми нагороджуємо діток, учасників обласного конкурсу малюнку, який був присвячений Дню працівників освіти. Ініціатором цього конкурсу є голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Конкурс мав дуже чудову назву «Перемога твориться біля дошки». 7 діток взяли участь із нашої громади в обласному конкурсі. Всі призи придбані за власний рахунок Олександра Біленького.
Основна мета конкурсу – показати, наскільки важливою є роль вчителя у формуванні поглядів і цінностей дітей, у вихованні активних, свідомих громадян, які творитимуть майбутнє України.
Цей конкурс про взаємопідтримку і допомогу дітей і вчителів, про любов дітей до педагогів, про престижність праці вчителя. Ми живемо, працюємо четвертий рік в умовах війни. Навчати дітей і навчатися надзвичайно важко. Тому в своїх малюнках діти висловлювали любов до вчителів, своє ставлення до кожного педагога. І це про любов, про теплоту, про взаємопідтримку. Конкурс проводився наприкінці літа, завершилась подача робіт до 5 вересня. Далі голосування було. Ми голосували, віддавали свої голоси за роботи наших дітей, визначилися переможці. Наші діти є учасниками цього конкурсу, ми дуже з цього радіємо і дякуємо їм сьогодні.
Після ретельного опрацювання результатів конкурсу підсумки підбили, врахувавши як голосування глядачів, так і оцінки експертного журі. Учасниця конкурсу Єва Довгінка поділилася враженнями і розповіла, що відчувала під час створення своєї роботи.
Сучасний вчитель – це супергерой, який тримає освітній фронт. Кожний вчитель – це освітній воїн, який тримає майбутнє.
Конкурс нагадав про високу місію вчителя – виховувати покоління, що щодня творить перемогу. Такі ініціативи надихають дітей цінувати працю педагогів і вірити в силу знань навіть у найскладніші часи.
2 жовтня у Миргороді традиційно відбувся волейбольний турнір, присвячений пам'яті військового льотчика першого класу, депутата Миргородської міської ради, почесного громадянина, людина року 2018 та Героя України Олександра Яковича Оксанченка. Олександр Оксанченко по праву вважається одним із найкращих пілотів-віртуозів сучасності. Його майстерність та унікальний стиль виконання фігур вищого пілотажу знані далеко за межами України – у Великій Британії, Польщі, Мальті, Словаччині та інших країнах. Він неодноразово представляв Україну на міжнародних авіашоу, здобуваючи численні нагороди і визнання. Під час повномасштабного вторгнення Росії до України Олександр Оксанченко був серед перших, хто вступив у повітряний бій з ворогом. 25 лютого 2022 року він героїчно загинув, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Посмертно йому присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Для своєї родини він був прикладом доброти і турботи, завжди знаходив час підтримати близьких, вислухати та допомогти у будь-якій ситуації. Пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання.
Перш за все, я хочу сказати слова вдячності людям, завдяки котрим вже третій рік поспіль ми проводимо турнір в честь нашого батька. Управління освіти Тетяна Миколаївна, міська рада Олександр Васильович підтримують, 831 рідна бригада, судді і головне ви. Завдяки вам кожного разу, кожен рік ми відчуваємо силу єднання, силу любові і силу великої підтримки, і силу великої пам'яті в честь нашого батька. Я хочу, щоб весь світ знав, що він був нереально крутим батьком. Валерій Залужний не просто так говорив про нього, що Олександр Якович – це людина-легенда. Це дійсно людина, яка підняла українську авіацію на світовий рівень.
За ініціативою місцевого осередку громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради вже третій рік поспіль спортивна зала Миргорода збирає родину полеглого героя, його друзів, почесних гостей та спортсменів. Слова вдячності рідним та учасникам турніру висловили представники військової частини, а також секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій.
Шановна родина Олександра Яковича, шановні організатори, шановні учасники. Так, дійсно, сьогодні ми зібралися тут, щоб провести турнір пам'яті Героя України Олександра Яковича Оксанченка. Олександр Якович дійсно людина з великої літери, справжній ас, майстерністю якого захоплювалися в усьому світі.
Депутат міської ради, почесний громадянин Миргородської міської ради, людина року, і так можна багато продовжувати. Але найголовніше – це чоловік, батько, син і вірний син українського народу, справжній патріот, людина, яка любила свою землю, любила українське небо. На жаль, ворог забрав його життя, але ніколи він не забере пам'ять про нього, як про людину, яка нас захищала. І дійсно цей турнір є символом того, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Цьогоріч у турнірі взяли участь чотири команди – дві з Миргорода та по одній з Гоголівської та Ромоданівської громад. Адже пам'ять – це дія. З вітальним словом і подякою до учасників звернулася начальниця управління молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік.
Надзвичайно вдячна кожному, хто сьогодні тут, в цьому залі. Ми підтримуємо пам'ять наших героїв нашими конкретними справами. Велика світла людина Олександр Якович, величезний патріот своєї держави, свого міста. Герої живуть поки, поки ми про них пам'ятаємо. І пам'ятаємо ось саме не просто словами, а от такими конкретними справами. Я дякую кожному спортсмену, який сьогодні в залі. Вам всім перемоги, а ви вже всі переможці, бо ви сьогодні тут і зараз перемагаємо, боремося разом, підтримуємо наших хлопців на передовій, разом до перемоги.
Перед початком змагань головний суддя турніру Петро Стукало побажав спортсменам успішних ігор, гарного настрою та натхненної боротьби.
Шановні учасники змагань, шановні присутні, рідні, я вдячний вам за те, що ви прийшли позмагатися за ці гарні кубки, вибороти чемпіонське звання і призові місця. З нагородами будуть усі учасники. Тому удачі вам, добра, щастя, благополуччя і хай перемагає сильніший.
Змагання проходили за коловою системою у трьох партіях до 25 очок. Першими на майданчик вийшли команди Гоголівської громади та Миргородського «Динамо», далі «Авіатор» і команда з Ромодану. У залі панувала напруга й емоції, жага до перемоги, командний дух, радість від кожного виграного очка та сум від вдалого блоку противника. Все це відчували як і гравці, так і палкі вболівальники. Переможцями турніру стала команда «Динамо» з Миргорода. Їхня впевнена гра і злагоджена командна взаємодія стали запорукою заслуженої перемоги. Друге почесне місце посів миргородський «Авіатор», який до останніх хвилин боровся за титул чемпіона. Третє місце виборола команда з Гоголівської громади, що гідно представила свій край та активно долучилася до важливого спортивного заходу.
Лише трохи не вистачило до призової трійки команді з Ромодану. Вони посіли четверте місце, продемонструвавши справжню жагу до перемоги. Усі учасники отримали відзнаки, а найвправніших гравців кожної команди, а також організаторів турніру відзначили окремими нагородами. У Миргороді 31 жовтня стартував турнір з боксу «Кубок Миргородського району» пам'яті полеглих воїнів Яна Квілінського, Степана Усса, Дмитра Коряка та Сергія Пастуха. У спортивній залі Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя зібралося 85 учасників різних вікових категорій, їхні тренери, вболівальники та почесні гості. Перед початком змагань присутні вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Турнір урочисто відкрив миргородський міський голова Сергій Соломаха, який у своєму вітальному слові подякував усім, хто долучився до проведення заходу.
Мені дуже приємно сьогодні привітати вас на землі Миргорода. І думаю, що цей турнір стане традиційний, Кубок Миргородського району. І ми згадаємо і сьогодні, і завжди будемо згадувати наших героїв, які віддали життя за те, щоб ми могли в тому числі проводити цей турнір. І ця пам'ять, я хотів би, щоб вона жила і в турнірах, і серед нас завжди. Дякую за те, що приїхали, дякую тренерам, які привезли сьогодні свої команди, і всього найкращого.
На ринг урочисто вийшли представники шести боксерських клубів Миргородського району. Серед них спортсмени з Великої Багачки, Ромодана, Гадяча, Заводського та Миргорода.
Сьогодні розпочинається турнір, започаткований перший раз за всю історію Миргородського району з боксу Кубок Миргородського району. Хочу подякувати Збройним силам за можливість, ще раз повторюю, за можливість проведення даних турнірів. Дуже хочу подякувати за підтримку міського голову, відділ культури, молоді, спорту міської ради. Хочу подякувати людям, які фінансово допомогли.
Турнір відбувся за фінансової підтримки Миргородського міського голови, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також Ольги Квілінської, Юрія Шпака, Руслана Суботи, Олександра Литовченка, Євгенії Степаненко, Олександра Білоконя та Олега Діденка. Саме він звернувся до спортсменів і тренерів зі словами підтримки.
Слава Україні!
Слава нашим захисникам і захисницям, які зараз борються за нашу незалежність. Слава нашим юним боксерам, які зараз знаходяться в ринзі і в залі, готуються до поєдинків. Я прошу їм також поаплодувати, тому що заради них тренерський склад і викладацький склад тут старається.
До організації змагань долучилися боксерський клуб «Арей», Федерація боксу Полтавщини, Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, а також депутат міської ради Олександр Білоконь. Він поділився, що підтримати ідею заходу його спонукала особиста історія, адже турнір присвячений пам'яті його близького друга Яна Квілінського.
Мій кум і співзасновник боксерського клубу загинув, і якось ми після цього почали думати, яким би методом увіковічнити їхні імена. І перший у нас турнір відбувся 1,5 роки тому.
Кубок Миргородського району – перший турнір такого масштабу, заснований у районі. Цієї нагоди учасників привітали представники Федерації боксу Полтавської області.
Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу. І світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя, захищаючи нас. Боксерам бажаю продемонструвати сьогодні всі свої найкращі вміння, порадувати своїх тренерів гарними виступами.
Насамперед я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що боронять нашу країну від російського нелюду. Та хочу побажати всім спортсменам яскравих перемог. Здоров'я всім бажаю.
Метою турніру, перш за все, є збереження пам'яті загиблих воїнів, земляків-боксерів. Також змагання сприяють популяризації боксу, розвитку фізичної культури та зміцненню дружніх зв'язків між спортсменами різних міст.
Я вітаю вас у стінах нашого Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Я радий тому, що, незважаючи на тяжку годину нашої держави, ви знаходите час для отримання такої якісної фізичної підготовки заняттям боксу.
Протягом 3 днів спортсмени демонстрували силу, витривалість і жагу до перемоги. Кожен поєдинок став справжньою школою характеру. У фінальний день, 2 листопада, відбулись заключні бої турніру «Кубок Миргородського району». Перше місце виборов боксерський клуб «Арей» з міста Миргород. Друге місце посіли учасники зі спортивного клубу «Скорпіон» міста Гадяч. Третє – боксерський клуб «Євроклуб» СМТ «Ромодан». Для юних боксерів це не лише медалі, а й безцінний досвід, що гартує дух і формує майбутніх чемпіонів. За словами організаторів, кожен, хто вийшов на ринг, уже є переможцем, адже головне не лише здобути кубок, а й зберегти пам'ять про героїв, які віддали життя за Україну.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.